Справжнє у кращих верховинських традиціях весілля влаштували в гірській Колочаві. Реальна пара молодят, що вже за місяць одружиться, зголосилися провести, так би мовити, генеральну репетицію в народному стилі. Хлопець із сусіднього села через гори йде по наречену, його зустрічають розбійники, вояки різних країн та часів. Врешті серця молодих поєднуються у музеї під відкритим небом в Старому Селі. Як гуляли справжню закарпатську свальбу, бачив Роман Сов'як.
Ой, Марічко, дай ми дай, буде прожити давай, не боюся, буде ліпша Маруся.
Так по селу Німецька Мокра йшли дружби молодого. Саме тут за десять кілометрів від Колочави розпочався перший фестиваль «Закарпатська свальба». Організатори намагались максимально точно відтворити весільні традиції гірських сіл до найменших дрібниць – одяг, страви, окремі елементи весілля, пісні, викуп та навіть застілля. Додали до фестивалю і трохи розважальних елементів. Так, на гірській дорозі, що сполучає два села, розставили блокпости, де зупиняли весільну процесію. Першими до справи взялися німецькі унтер-офіцери, згодом жандарми Австро-Угорщини.
Це все Першої світової війни, Австро-Угорщина, за бойові заслуги, за всі, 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 всі нагороди. Бо це, це всі верховинські традиції. Як було за всі часи, так воно і є.
Дорога до Колочави для нареченого була непростою, але вже у музеї «Старе село» його чекала кохана Мар'яна. До речі, головні герої закарпатської свальби – реальні молодята. Вже за місяць вони поберуться по-справжньому, а нині – репетиція.
Можна сказати, репетиція, на мою думку, здалося. <laughs> Вдалося.
Вдалося.
Супер цікаво, багато людей є. То є самі великі враження. Ну, я, якщо чесно, я ще не сумнівався, сказав нареченій, то вона зразу сказала, що таке то є. <laughs> А так нормально, що відреагували нормально.
Мені було цікаво дізнатися більш традицій, які були е, давно, наші предки як виходили, ну, як, як проводилися весілля. І тому я согласилася, мені просто, ну, досить цікаво це.
Ще сто років тому закарпатське весілля гуляли три дні, зараз максимум два. Більшість традицій забулись або трансформувалися. Микола Крегул за фахом історик та останні двадцять років ще й старостує на весіллях. Каже, все частіше молодята прагнуть оживити традиції на сучасних гуляннях та повертають до життя далеко не все.
До танцю ніхто не вставав до тих пір, поки молода не танцювала золотий танець, у нас говорили молодичин, отданичин і так далі. Уже після того танцювали всі. До того часу ніякі танці. Ну, це була колись така традиція. Зараз, ви розумієте, ресторан, одно друге, то вже міняє подача страв зовсім інакша. Головне, вистали, вистали, бо люди голодні. Ні, люди йшли на весілля і спілкуватися, переспівати.
Саме на такому фесті можна втілити весь народний обряд від початку до кінця. Така ідея припала до душі колочавцям, і вони не проти зробити фест щорічним.
Враження дуже найкраще, бо це як наша, наша історія Колочави. Колись так було дійсно, всякі ходили люди і зустрічалися.
І любилися, і то свальба, ну, то весело.
Ще раз переконуєшся, що є що показати і гостям, і, і, і гостям не тільки нашого села, нашої області, а й навіть інших країн, правда. Тому оцінюю дуже позитивно, дуже великі приємні враження у мене. Було б добре, якби традицією зробити дійсно цей фестиваль сьогоднішній.
Свято, яке об'єднує родини, об'єднує село. І, але головне, що ми хотіли дістати оті звичаї. Звичайно, всі ми не змогли зараз дістати, тому що це перший такий експериментальний варіант.
Подібні народні весілля вже не перший рік проводять в Угорщині. Саме там запозичили ідею та втілили її в українських реаліях.
У вересні того року ми були, нас запросило невеличке містечко Ойок у Угорщині. Я тоді ще сказав, що ми можемо у, у Колочаві провести колочавське весілля. Ви бачили, все село вийшло, зустрічало. Ну, настояще закарпатське весілля.
Наступного року цей фестиваль знову проведуть в Колочаві. Головний принцип – героями мають бути справжні молодята. Організатори обіцяють, наступне весілля відгуляють ще з більшим розмахом.